Доброго ранку, вся моя поетична родина. Доброго ранку ті, хто тримає над нами сьогодні це чисте і мирне небо. Тож маю сьогодні за честь продовжити цю рубрику, яка так і називається «Дякую за ранок». Дякую за ранок Богові, дякую за ранок тим, хто у сирих і мокрих холодних окопах тримає наш спокій, щоб ми могли у теплих ліжках спати і бачити мирні сни. Під цим відео сьогодні ви побачите посилання на донати. Тож донатьмо, допомагаймо і наближаймо таку жадану всіма нами перемогу. А я від себе прочитаю вам декілька своїх віршів. Ти прийми мене, світе, сьогодні такою, як є. На мотузці розвішувати свої чесноти не хочу. Все, що зв'язано з мною, воно тільки моїм і є. Все, що зв'язано мною, власноруч вже не розторочу. Ти прийми мене так, як тоді півстоліття прийняв.
як тебе розбудила я своїм розпачливим криком. Ти ж не знав, чи торкнусь я душею небесних заграв, чи розтоптана буду якимось брудним черевиком. Я нагою прийшла і такою покину цей світ. І ця істина також доведена буде не мною. Такий ніжно пахучий весною у яблуні цвіт. Та і він не завжди залишає плоди за собою. Досконалості прагну, як кожен, напевно, в житті. Ти гадаєш, мені не кортить її все ж досягнути, та я ще не смілива у повнім гріхів викритті. А так хочеться, світе, очищену душу відчути. Бо я не вмію так наполовину, наполовину душу віддавати, наполовину визнавать провину і якось половинно покохати. Якщо люблю, то вже люблю без міри, без вільних місць у серці для всіх інших. Наполовину не бува довіри, наполовину ж не напишеш віршів. А ще в житті я з тих, хто не уміє для когось бути з багатьох одною, єдиною завжди я бути мрію. Тому так важко і мені зі мною, бо я не вмію так наполовину надіятись і вірити, і любити. Можливо, я колись із цим і згину, та не навчусь наполовину жити. Молюся, мій Боже, за тих, хто був поруч в біді, хто руку подав, коли вже соломинка ламалась, хто довго шукав і таки не проочив на дні, хто поглядом грів, коли змерзла і з нього піднялась. Люби їх, мій Боже, як любиш щоденно мене. Хоч я не завжди заслуговую Твоїй любові, Усе, усе в цьому світі колись неодмінно мине, хоч встигне нам душу обдерти до болю і крові. Великий наш батько, з нас кожен дитина твоя, погана чи добра, приведена в світ цей любити. І кожному стежка дарована тільки своя, і час, щоб на ній навчитись прощати й любити. Розкажи мені казку на ніч, ту, яку я не чула досі, ту, яка не існує навіть в казкаря на столі у стосі. Розкажи мені казку дивну, де немає біди і горя, де всім тепло у днину зимну, де у кожного щедра доля, де немає образ і бруду, що з відра заливають в душу, де немає людського суду, що усівся, мов крук на грушу. Розкажи мені казку теплу, ту, що гріла б мене щоранку, де дідусь гостру косу клепле, де бабуся сидить на ганку, де усі ще живі здорові, де між травами я, дитина, де так повно тепла й любові, де вечеряє вся родина. Розкажи мені казку нині, бо на завтра щось інше схочу. Дай дорослій уже дитині накупатись в казках досхочу. Я дякую долі за те, що відчула, за те, що згадала, і за те, що забула, за те, що знайшла, і за те, що згубила, за те, що забрала, і за те, що лишила. Я вдячна за ранки, за вечори й днину, за думку, за слово, за щастя хвилину, за впевненість, сумнів, за вічні терзання, за усмішку, погляд, за спів, за мовчання, за втіху, за радість, за біль, за надію, за кожну нездійснену, здійснену мрію, за успіх, поразку, за злети й падіння, натхнення, талант і за інші уміння. Спасибі за рідних, близьких і знайомих, що можу їх бачить живих та здорових, що чую, що бачу і тонко сприймаю. Спасибі за те, що живу і кохаю. Ще раз подяка тим хлопцям, які тримають над нами мирне небо. Хай Бог вам поможе, хлопці, хай буде на вашім боці, хай буде завжди над вами надійний, міцний покров, бо молиться вся країна за свого й чужого сина, щоб він в тім страшному пеклі всю чорну біду зборов. Молюся за вас, синочки, мужі і брати, і дочки, батьки чиїсь, друзі, діти, опора чиясь і любов. Бо вам несказанно важко, і часто буває страшно, і ллється щомить рікою така молода ще кров. Дай Боже вам жити й жити, ростити дітей і любити, на нашій здобутій важко та вільній усе ж землі. Надіємося всі і вірим, і твердо про завтра мрієм. Хай всі переможні зерна у мирній зійдуть ріллі. Я вірю в долю й кланяюся їй за кожен день, за кожну ніч і ранок, за кожен успіх і неуспіх свій, за кожну втрату і за весь надбанок, за кожне разом і кожне врізнобіч, за все назустріч і за все у спину, за кожну хвилю власних протиріч, за кожну мою і не мою людину. Я вдячна їй за сльози і за сміх, за завдяки і всупереч усьому, за кожне каяття і навіть гріх, за післясмак, а також за оскому, за довгу милю і короткий крок, за кожне швидко і за все повільно, за згаяний, засвоєний урок, за все за склом і за усе натільно, за кожну тишу і за кожен грім, за згасле вчора і примарне завтра, за те, що є заслужено моїм, і за те, чого була таки не варта. Прости мені, мій Боже, прости мені, мій Господи, усе. Усе оте, що не пробачиш іншим, усе оте, що не опишеш віршем і ніяк не встиг, не втиснеш у просте есе. Ти ж сам колись зліпив мене слабку й подвійно вклав любов мені у серце. Життя не раз трусило сіллю з перцем, собі на втіху і комусь до смаку. За незупинку у потрібний час, за ту межу, що перейшла свідомо, за ту хвостату непотрібну кому, де крапка вимагалася якраз. Бо так і відійду, не научившись жить, без помилок і мріять, і любити. Я вірю в те, що ти мені простиш. Чи зможу я сама собі простити? Доберись, докричись, добіжи до моєї душі. Дотягнись, пригорнись, загорни у сувої любові. І на довгі роки теплим згустком у ній залишись, і хай сняться обом нам однакові сни кольорові. Зачаклуй, зачаруй, приворож мій надламаний світ. Говори, не мовчи, я у тиші набулась досхочу.
Не спиняй, не сповільнюй мій трохи надламаний світ. Не чекай, поки я все старе розпорошу. Поведи, заведи у обжиті тобою світи, а у них я й сама ознайомлюсь, освоюсь, зріднюся. Лише будь завжди поруч, на відстані погляду ти, бо під поглядом тим я нічого давно не боюся. Простягаю руку, а довкола тиша. Простягаю душу, а тебе нема. Тільки ворон у полі дивну повість пише, висмикнувши пір'я з чорного крила. Я на повні груди закричу і не чую ні відлуння лісу, ні відлуння гір. Та в своїй уяві я тебе малюю, згадуючи кожен погляд до цих пір. Ти в моєму серці хазяйнуєш досі, ти в моїй картині головний герой. Гострий нас до крові, ріже ноги босі, та усе лікує крізь роки любов. Тримайся за мене отак, як тримаюся я, бо вдвох в цьому світі, мій друже, без сумніву легше. Хай буде тобі за опору долоня моя, що ніжно щоку твою нині погладила вперше. Тримайся міцніше за мій зворохоблений світ. У ньому знайдеться завжди тепле місце й для тебе. Без страху ступай ти у мій перехочений брід, який я по кроку сама відкривала для себе. Тримайся з довірою, я тобі впасти не дам. Я свої канати плела із ниток, що не рвуться. За руки узявшись, ми вперто стоятимем там, де інші часом без єдиної спроби здаються.
Тримайся за мене до хрусту у пальцях душі, за ніжність і любов, у котрих ти іще не купався, за кожен рядочок в моєму бездарнім вірші, в який ти раніше за мене колись закохався. Так неважливо, хто першим сказав люблю, хто запалив й кому першим свою зорю, хто і коли із двох зваживсь на перший крок. Тут у ціні не час, тут неважливий строк, тут головніш, хто вніс в хату земне тепло, щоб вам обом у нім затишність все ж було. І байдуже, хто й кому, де і коли віддав. Першим повінця хто сповнився почуттям. Бо той, хто любить сам, вже щасливіш стократ. В ньому цвіте завжди диво любові сад. Він бо не відклада ніжності на потім, а роздає чуття ті, що живуть у нім. І щоб вогонь добра в світі оцім не згас, ніжність й кохання хай завжди живуть між нас. Щастя завжди куток в домі отім знайде, де на твоє люблю чуєш, і я тебе. А жіноче прощай майже завжди кричить: не іди, зупинись, повернись, зачекай, зрозумій, залишися. Не ламай, не крич, не криши недоламаних іншими мрій. Ти ж сильніший, тому без упину їй в очі дивися. А жіноче мовчи – це завжди означає скажи. Як ти любиш, як ждеш, як сумуєш по ній щохвилини, як не можеш, як млієш, як тужиш, як мариш, як мреш, і рахуєш до зустрічі дні, кілометри й години.
А жіноче ненавиджу – це безумовне люблю. Це кричуще прохання прийди, пригорни. Я втомилась. Її руки зігрій, її душу тремку обійми. Попроси, щоб вона не для тебе, для себе лишилась. Я бачу, вже виходить наш час, тому щиро дякую всім за увагу і ще раз щиро дякую за цей мирний, спокійний ранок. Не забуваємо допомагати, донатити і хто як може наближати нашу перемогу. До зустрічі!